На вказаній ділянці місцевості знаходиться легковий автомобіль марки ВАЗ моделі двадцять один нуль шість. Вам дали дозвіл на нього? Ні. Тобто ви його незаконно його ним заволоділи, правильно розумію?
Та поміщено до паперового конверту.
Я прийшов сюди, дивлюсь, машина стоїть. Я до неї заводить, вона не заводиться. Я пішов, подивився бензин, перевірив, не було бензину. Я пішов там, взяв бензин, залив. Раз, включаю, вона завелась.
Обрати підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою в Д О Одеський слідчий ізолятор у межах строку досудового розслідування.